Ртуть. Не краща від когось і не гірша. Мій білий світе, інша я, я інша, не розповзлась в неславі й каламуті, бо я осібна, наче крапля ртуті. Не з'єднана, не всмоктана, чужа. Навкіл дивлюсь не оком, а душею, коли до мене з ницістю і лжею відточую я вірша, не ножа. Мій білий світе, скільки в тебе правд! Пізнавши всі, не витримаю болю. Я наближаюсь до Господніх врат з важким снопом назбираних утрат, але не знеособлена юрбою. Є те, що не міня своєї суті, краплина крові і краплина ртуті.